Мої вітання. Ситуація довкола ефіру на телеканалі ТВА сьогодні головна тема дня, що минає. З вівторка випуски новин виходять у мережі інтернет, на офіційній сторінці ТВА у Фейсбук, а також на Ютуб. Більше про події, що передували цьому, стан речей нині та прогнози на майбутнє, дивіться далі. Борітеся і поборете. Люди-візочники, чорнобильці, афганці, поети, приватні підприємці, депутати Верховної Ради, журналісти та представники різних громадських організацій зібралися сьогодні під приміщенням телеканалу ТВА, аби підтримати та засвідчити свою небайдужість. Нове телебачення старого міста вже вкотре потерпає від беззаконня. Йдеться про людські долі, свободу слова та справедливість. Краєва влада обрала нейтралітет і свідомо не чує, не бачить і не бажає розуміти.
ТВА не мовить через те, що на ОДТРК «Буковина» сталася пожежа. Просто релейна апаратна знаходиться в приміщенні державного телебачення. І більше жодних варіантів, котрі свідчать про навмисне втручання в роботу техніки.
В 19:30 телеканал ТВА должен был выйти в эфир, но он в эфир не вышел. Из всего оборудования, которое там было, пострадало только оборудование телеканала ТВА. И из всех каналов, чьи сигналы проходят через эту релейную аппаратную, в эфир не вышел только наш сигнал.
Технічний директор ТВА обладнання полагодив за кілька годин. Утім, назад його працівники державного телебачення не впустили.
Вчера мы попросили ОДТРК допустить нас в тестовом режиме в помещение на 10 дней. Ответа пока мы не получили.
Тим часом журналісти телеканалу оприлюднили заяву від усього колективу, в якій чорним по білому написали: «Вся відповідальність за припинення мовлення ТВА на совісті керівництва області. Утім, ТВАшники боротимуться за право виконувати свою роботу так, як годиться. Чесно, відкрито, без страху».
Закликаємо журналістську спільноту звернути увагу на події, які зараз відбуваються в Чернівцях на ТВА, бо завтра пожежа може трапитися у вашому кабінеті, згоріти може ваше робоче місце, і ви втратите право на професію.
Аби підтримати ТВА, з Києва до Чернівців прибули народні депутати України.
Я не питаю, як це українською мовою сказати слово, великої любові до каналу ТВА, враховуючи попередню виборчу кампанію. Але свобода слова є дорожче, і ті журналісти мають право на професію.
Канал існуватиме, продовжив Микола Федорук, і він готовий допомогти у цьому. Такою є мета його візиту до Чернівців цього разу. Не лише народний депутат України, а й колега, бо журналіст Андрій Шевченко налаштований не менш серйозно.
Чому я сьогодні тут? Для того, щоб допомогти повернути канал ТВА в ефір, в повноцінний ефір.
Всі журналісти, телевізійники прекрасно знають цей канал. Це канал з дуже славною історією, це канал з чудовою командою, це канал, який завжди любили в місті.
Приносити в жертву телеканал через особисті образи, конфлікти або політичні претензії, на думку Андрія Шевченка, є верхом цинізму та неповаги до міста. Народний депутат розуміє, що сьогодні вирішити цей інцидент на рівні області вже неможливо, й тому приїхав особисто, аби долати проблему ТВА на всеукраїнському рівні.
Тому що з того, що ми чуємо, місцева влада замість того, щоб допомогти повернути цей канал в ефір, все робить для того, щоб добити цей канал, щоб його знищити. Про місцеву владу, то я би не хотів спішити з висновками і називати конкретні імена для цього.
Вже не конфлікт між власниками та не бізнес-конфлікт, вбачає у цій ситуації Андрій Шевченко. На його думку, це громадянський конфлікт між тими, хто хоче жити по закону, державному та людському, і тими, хто його обходить.
Що робити в цій історії? Перше, ми сьогодні плануємо вислухати всі зацікавлені сторони, пройтись по всіх кабінетах і добитися вже сьогодні конкретних рішень тут на місці, які допоможуть повернути канал в ефір.
Не меншу роль відіграли люди, котрі прийшли підтримати та засвідчити свою повагу новому телебаченню старого міста. Інваліди-візочники, чорнобильці, поети, афганці та представники різних громадських організацій пояснили, чому у цей момент вони саме тут.
Перший телеканал ТВА висвітлює наші проблеми. Останнім часом ми постійно спілкуємося з вашим каналом, і ви приходите і нас підтримуєте, і висвітлюєте. Навіть вчорашній круглий стіл ми мали надію, що сьогодні буде вже в ефірі, але так сталося, що і сталося.
Де ми живемо, я не розумію, і що коїться. Як може бути так і взагалі, що це відбувається? Мені здається, що просто люди, які стоять поза цим всім, це, ну, не люди, напевно, таким словом не скажу. Ну, дуже-дуже велика печаль в тому, що щось коїться страшенно лихе, і мені дуже хочеться, щоб воно повернулося. Якщо це почнеться з ТВА якийсь переворот в цьому всьому, можливо, буде надія.
Саме прикро те, що ми не бачимо те, що робилося вчора, адже канал ТВА завжди висвітлює всі наші заходи, які ми проводимо в місті Чернівцях. Я кажу, не було б такого жодного заходу, де б не було з нами ТВА.
ТВА – це той регіон телебачення, який висвітлює проблеми в прямому ефірі, який на сьогодні допомагає висвітлити ці проблеми як соціально незахищених верств населення.
І наша команда, і я думаю, всі буковинці відчули, що він став, в принципі, соціальним каналом і підтримує всі проекти.
Ірина Сагайдак, Іван Морараш, Іван Мітрік. Теми дня ТВА.
When you saved by the ring of the bell, is it hard to relax when you're told that you can never fail? Has the bit that you spit from your teeth been replaced by a taste that has all but lost its novelty? You don't need to change. You just need fire and a little faith. In order to get to what you needed, you spend time on nothing much. And the moral is you live and learn.
На цьому прощаємося. З вами була Оксана Мотрук. Усім нам віри та розуміння. До зустрічі на телеканалі ТВА.
You are my sun.